Мої вітання, вельмишановне товариство. В продажі Renault Fluence дві тисячі дванадцятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном, дуже економічним та надійним двигуном, на хорошій комплектації та з автоматичною коробкою перемикання передач. Кузов автомобіля в гарному кольорі, гарно виглядає автівка на оригінальних легкосплавних дисках. Критичних зауважень ніде по кузову авто немає. В Д Т П автомобіль участі не приймав. До речі, хороша комплектація в даного автомобіля, безключовий доступ ми бачимо, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон зі шкірою, шкіряне мультикермо, круїз контроль, партроніки, запуск двигуна з кнопки, система курсової стабілізації, двозонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Ось так виглядає чистий охайний салон. Є невеличка тріщинка ось тут, на передньому сидінні, але в нас стоїть B M W офіційна з пробігом сто шістнадцять тисяч, перший власник салону. Там така сама ситуація. Якість в Renault можна вважати краще, тому що тут пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Технічно автівка абсолютно без зауважень. Якихось нюансів при перевірці даного автомобіля на нашому сервісі ми не виявили. По ходовій стуків грюків немає. Коробка переключає плавно, гарно, без будь-яких зауважень. Двигун працює рівно, не димить і так далі. Ось так. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Х П Авто, провести тест-драйв, перевірити на своєму С Т О при бажанні та придбати в лізинг чи за повну вартість. Тому заїжджайте до нас. До зустрічі!